Питаєте вперше не на підлогу не на дзюрив. Хороший песик. Color, your... Я, Кара Зорел. Породчисту даю слово. Summer... Ще мій 23-й рік буде кайфовіший. А для цього треба насправді не так вже й багато. Не знала, що комусь вдалося вижити. Як це втратити усе за день? Криптон зник не за день. Доля до нас жорстока. Що ж, схоже, це явно не скінчиться добром. Для вас, хлопці. Свої планети мають такі сили. Та ні нас власне таких двоє. А Супермен який? Він бачить в усіх хороше. А я бачу правду.